Хризантеми можна зберігати двома способами. Перший і, на мій погляд, найпростіший – це у відкритому ґрунті. Але врахуйте деякі моменти. Перше, ви маєте бути впевнені, що цей сорт хризантем зимує у відкритому ґрунті. Наприклад, коли я вирощувала горшечні великоквіткові і індійські хризантеми, я їх не залишала зимувати в ґрунті. Далі треба вибрати правильне місце. Якщо ви висадили свою хризантему ще навесні, то ще не пізно її пересадити. Місце для хризантем має бути таке, де немає застою води. Або це будуть снігові опади, або в вигляді дощу. Місце повинно бути сухе. Хризантема не стільки вимерзає, скільки може просто згнити це коріння від надмірної вологи. Хризантеми на зиму я, наприклад, не обрізаю. Так вони стоять сухим бадиллям. Головне навесні не пропустити той момент, коли вже почне відростати молоді пагони, тоді треба ці сухі гілки обрізати. Висаджувати хризантеми у відкритий ґрунт, на мою думку, можна весь вересень, жовтень. Ну, а листопад – це вже під питанням, дивлячись, яка погода. Наприклад, минулому році я деякі сорти придбала в середині і в кінці листопада, то я їх вже у відкритий ґрунт не висаджувала. Хоча вони добре зимують у відкритому ґрунті. Навіть якщо восени висадити ось такі маленькі кущики хризантем, то вони добре вкоріняться і на наступний рік буде величезний гарний кущ. Ну і другий спосіб – це висадити хризантему в горщики для зберігання взимку. Особливо, якщо ви пізно її придбали, якщо ви знаєте, що цей сорт не зимує, ну, якщо вам треба почати її розмножувати якомога раніше. Зберігати можна в погребі, бажано не мокрому, прохолодній веранді, лоджії, неопалювальній теплиці, або якщо теплиця опалюється, то знайти їй саме прохолодне місце.
При зберіганні в приміщенні я рекомендую хризантему обрізати, бо вентиляція все ж таки не зрівняється з відкритим ґрунтом і може початися якийсь небажаний процес загнівання. Обрізати я, наприклад, якщо зберігаю там в теплиці, в веранді, обрізаю не дуже низько, десь ось так, залишаючи хоча б 5-10 см. Ну і, звісно, з цих гілочок треба прибрати все листя. І ще один такий нюанс при цьому способі зберігання – це обов'язково треба перевіряти вологість ґрунту. В жодному разі заливати не треба, хризантема спить, вона не п'є, але не можна допустити того, щоб ґрунт повністю пересох. Це може бути і полив раз в місяць, може раз в 2 тижні. Все залежить від того, наскільки у вас сухе повітря в цьому приміщенні, де ви будете зберігати. Який спосіб підходить вам, обирайте самі. І бажаю всім гарного дня і чудового цвітіння вашим хризантемкам.